Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. З вами знову гараж Сталеві Нерви. І що у нас виходить по цьому моторчику? Колінвал ми перемили, перечистили, сепаратор тут хороший, втулочка ціленька, пальчик там не болтається. Якщо б болтався, я б замінив на нову, райбер, він тут запихається. Ну, коротше, шату тут немає, буде робити добре. Гарно. Купили ми сальники, зразу ви це колите, дивіться, щоб було по підшипникам, бо підшипники в коробці передач стояли хороші. Якщо вони погані, зразу під заміну. Тут стоять, ну я підкинув два нові. На корзину підкинув новий підшипник і на задню зірочку. А ці два залишив, вони хороші. По колінвалу. На колінвал два підшипники у лівій половинці йдуть. Розмір 6205, 205 підшипник, два штуки йдуть. Я взяв ці СКФ-овські. Так, СКФ, але ж ви не побачите, бо камера не фокусує. Мало в мене підписників немає. Поки що в мене <laughs> змоги купити для камери плюшки, щоб вона класно фокусувала. Хоч GoPro 8, все рівно, вона, от бачите, не фокусує. Ну, неважливо. Підшипники СКФ 2. Будемо їх ставити, зразу відкривайте защитні ковпачки, пильнички, щоб туди масло попадало. Цей підшипник роликовий старих запасів знайшов хороший радянський ще. Він не болтається. Зазор маленький на ньому там чуть-чуть. Якщо купити цей підшипник приблизно гривень 400-450, беріть його, бо це йде роликовий, беріть його зразу з хорошого. Це в мене старі запаси. Ми з кумом робили мотора, підшипник проїхав дуже маленько, ми його звідти зняли, але купили новий, поставили новий, цей лишився на запас. Він хороший. Щотки, ну, це для стартера нові, сальники нові. От по сальникам. Набір сальників немає де дістати. Тут йде в нас, виходить, в кожному наборі набір від нових образців. Ось цей сальник, де йде передна зірочка, передна зв'язочка мотора, де йде ланц. Ось цей сальник тяжко знайти, він там деякий специфічний. В наборі ніде немає. Замість того сальника в наборі дають від нового образця ось такий сальник. Ось бачите, є різниця, нема куди його туди поставити. І так, тут ще в наборі є сальник завідної лапки, сальник переключення передач вала і сальник на нейтральну передачу. Тут датчик стоїть на нейтральну, вал заходить, вилочка, ось цей о. Є цей сальник. Получається, цього сальника немає, але він тут хороший, його міняли, він ще м'якенький, я його залишу. Якщо буде текти, поміняю в будь-який час на ходу на мотоциклі, там немає таких великих проблем.
Так. І тут у нас виходить старого образця забили. Забили. Вони не забили, так воно і було. Шпильки вже переточили, це вже міняли циліндр, ставили, був ліпістковий клапан третього образця циліндр. Зараз ставимо чугуняку першого образця. І тут повинні такі бути коротесенькі шпильки, бо він сюди прикручується. А на новому образці, ось як бачите, вже шпильки такі стоять. Тут теж такі самі стояли, але ми зробили ремонтні сюди. Так, і що виходить? По сальнику колінвала. Там іде така втулка і йде сідає сальник. Іде велика розпорна втулка, корпус, не знаю, що так зробили. З цього боку сідає підшипник і з цього боку сідає підшипник. Ми зараз будемо вибивати ту втулку, знімаємо стопорне кольцо. Зараз я вибираю стопорне кольцо, виберу шайбу, вам це все покажу. Щоб замінити сальник, не буде там такий маленький стояти. Не буде цей маленький там сальник стояти. Ми туди підкинемо сальника вже такого нового образця великого. Все воно підходить, так підходить. Замість того цей туди сідає шикарно. Зараз покажу, як я його запресовую, ну і виберу старий. Так, і що виходить по сальничку колінвала? Ось він йде у такій алюмінієвій обоймі. Тут йде проріз на змазку на канал масляний. Ось там він є, як бачите. Поступає сюди масло. Дивіться, щоб ті канали були у вас чистенькі і не перекриті, коли ви запресовуєте туди сальника, щоб канал не був закритий, бо підшипник умре той з того боку. Він буде змазуватися, але довго не поїде. Цей канал має там бути. Сальник недопресований. Получається, що у нас ось такий сальник там стояв. 26 на 42, 26 на 42 і на 10. Отакий сальничок там стояв. Але все рівно, цей вже алюмінієвий корпус, як бачите, тут все в бензині, все у маслі. Легко він звідти виліз, без ніяких труднощів пару раз. Молоточком стукнув, воно все звідти вилетіло. Так що воно тут і могло воздух тягнути і погано заводитися. Воно з коробки масло тягне, сальники мають бути там герметичні. І картера теж на прокладці. Викидаю старий дешманський цей корпус з сальником. І ставлю туди новий. Новий сальник нового образця, все підходить. Знімаєте пружинку, дотягуєте пружинку до кінця. Дивіться, вам продемонструю, бо я там вже дотягнув, продемонструю на цьому сальнику. Вибираємо, де йде з'єднання. Так, тут пружинка у нас стикується, дивіться, я вам зараз покажу, бачите? О, навіть не трималося. Були такі варіанти, що ставили сальники, ніхто це не дотягував, пружинка просто там від вібрації лопнула, розлетілася і все. Дотягуйте її до упора, не бійтеся. Там конус сідає. Ось так, майже оця половинка на цю другу має сісти, майже. Все, дотягнули до кінця, тоді аж сальники ставте. Маселком помазали. Я вже це все помазав, виходить, маселком. Сальник у нас, я зараз вам ще раз покажу, стояв у цьому корпусі ось так до колінвала. Цим прорізом йшло до колінвала. Ось так воно було.
І сальничок, так, тут правильно його запресували, тут він добре стояв. І сальничок повинен стояти до колінвала, а то я робив мотоцикли. Буває, що так кладуть, буває, що навіть так кладуть сальник, який він тоді не тримає, він тягне у себе воздух і не тримає. Ось так він повинен стояти внутрішню сторону до колінвала. Один, а цей на ромасці, оцей сальник, бувало, що і так стояло, я знімав. Ось так він повинен стояти. Цими сторонами до колінвала. Так, і зараз ми будемо ставити сальника. Як ми його правильно поставимо? Зараз, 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 зараз. Так, закладемо стопор. Першим ділом, цей, який ми зняли, вибрали. Закладаємо стопор. Тоді змазуємо сальника маселком, ставимо сальник. Він новенький, він туди гарно живиться. Запресовуємо сальничок. Зверху відкриваємо підшипники і догонимо його до стопора підшипником. Автоматично підшипник сяде до упора, він буде тиснути на сальник, підшипник сяде до упора, його вже не потрібно буде витягувати. Далі він не перелізе через те, що тут буде стояти стопор. А діаметр цього сальника, ось, як бачите, він майже-майже так, як і ця втулка. Ну, в общем, ось так я складаю. Ставлю зараз стопор. Не можу, на жаль, зняти, бо немає кому. Мазується маселком, запресовую сальник, запресовую два підшипники. Їх відкриваю, запресую, покажу. І що, з допомогою алюмінієвої наставки ми забили сальничок, підшипничок, поставили стопор. Там, як бачите, стоїть сальник між підшипниками. Стопор, сальник, підшипник цей запресували. З цього боку між цим підшипником, за підшипником стопор стоїть, щоб він нікуди не дівався. І тут поставили ми теж цей підшипник. Цей вузол у нас готовий. Зараз будемо акуратно ставити колінвала. Цапфу я на колінвал, як бачите, яка вона чистенька, полірнув. Блискуча, підсальник. Тут теж підсальник почистив все гарно. Промив його. І виходить, зараз мазаю маслом. Не буду я його стукати, мазаю маслом, акуратно одіваю на підшипники. Ось так. Шатуном вперед. Гріти не буду, щоб не спалити сальника. І це надіваю туди. З другого боку, де йде різьба, ставлю пару. Отак, шайбу у підшипник упираю, гайку тягну. Кладу шайбу і гайку тягну. І воно затягне ось так О, зірочка повинна тут стояти, як бачите. Зараз я це зняти то, що не можу, але я то все вам покажу. Ось так. І затягаю гаєчку, кладу зірочку, законтрагаю і готово. Так, мазаємо колінвала зараз і встановлюємо його туди. Масла не жаліємо, сальник я вже помазав. Перед тим, як то закладаєте, бажано гарно, ну як гарно, попасти на сальник. Там ви будете бачити, де сальник стоїть. Його обережно прокручуєте. Тут є посадка на колінвалі під конус. Воно сяде гарно, але все рівно. Сальники там помазані, підшипник теж змазуємо. Я туди маселка дав, обережно з сальником, щоб його не закотило, так скажемо, не заломило. Ось так колінвал. Він центрується, він сідає спочатку. Так. Все. Ось так. Зараз іду шукаю шабів і буду його затягувати туди. Так, і що виходить по коробці передач? Підшипник ігольчастий, там стояв шариковий, у одній коробці передач йде. От тут шариковий, а у старішому образцю йде ігольчастий. Так як коробка старішого образця, ми поставимо туди шариковий, викинули, ставимо ігольчастий. Ось такий йде підшипник. Тут йдуть дві шайби, шайба з одного боку, обойма, ролики накладаються і шайба з цього боку. Вал зажимає цю шайбу, щоб ролики не випали, і воно там так все треться, крутиться. Коротше, от іголочки ось. Нам потрібно буде підставити, так як ми кладемо на цей корпус, ставимо. Я так кладу, вже по практиці одна шайба під стопор. І туди потрібно поставити ще одну шайбу. Дві шайби. Ось так. У мене є запаси просто старого підшипника. Якраз один розібрав підшипник один, виходить. Одного мотора збирав, так і ставив, все чітко включається. Зараз ставимо обойму. Запресовуємо обойму, мажемо літолчиком і накладаємо всі іголочки. Так, я пресую обойму і буду мазати іголки, ставити і далі класти вал. Збираємо коробку передач. Поставили ми роликовий, змазали. Дивіться, ті іголки, то в мене тут так на столі, я вам не скажу, що такий бардак твориться, але все стараюся, щоб нічого не губилося. І загубив одну іголку, ледве знайшов, опинилася чомусь тут де кольця. Не знаю, як так. То помазали, ставимо шайбу. Так. Є таке діло. Підшипнички у нас хороші стоять. І що у нас виходить? Ці два вали, вони мають бути хороші, шестерні, зуби всі цілі, різьби цілі. Копірний вал. Передивіться, щоб тут були скрізь зубці цілі.
Без вироботки, ось ці, які переключають передачу, щоб це все було ціле. Тут вироботки і зносу, щоб не було. Вилочки, щоб не були затерті. Вилочки у нас, ну, чуть-чуть вони підтерті, мотоцикл їздив, це ж не нові запчастини. Але вилочки в хорошому стані. Ромашка, де йде фіксатор передач. Перша, нейтральна, друга, третя, четверта. Щоб ось це не було вибито. Ось бачите, у нас тут все чуть-чуть, у нас тут є зубок, чуть-чуть. Одної передачі першої, чуть-чуть воно. Але то не є критично. З цього боку він взагалі цілий. Дивіться, щоб воно не було злизано. І цей фіксатор, який сідає на нього, лапка з вала, який переключає передачі, щоб лапка була ціла і ролик, лапка би не була зігнена ні туди, ні туди, ні тако. Вона була підігнана, я її направив. Ролик тут цілий, він не болтається. Все добротно, лапка ціла. Передивіться, бо вона любить тріскати. От скільки цих муравів не складав, цих моторів, ось тут у вас стає маленька тріщинка. І виходить, незамітно складаєте, а потім виходить ось тако. Бачите? І передачі не переключає. То перескокують передачі, то не довключає. І вибито місце ось тут під цей ролик. Ролик тут хліпається, а тут він цілий, ось так. Получається далі. Що ще по коробці? Пружинка, щоб була ціла, яка вертає лапку взад уперед. Тут зубки. Зуби мають бути цілі. Ось як бачите, цілісність зубів. Так, перший зуб він не вломаний, він тут іде спилений. І далі всі зуби цілі. І зуби фіксатора отут теж повинні бути цілі. Ось бачите, ось ці зуби. Щоб були цілі. Це все наглядно, просто хто шарить, обдивилися, от ці зуби теж цілі. І у цій частині два зубки цілі, гострі, як бачите. Ось так закладається. Один у один, чик, і завели. Коли будете складати, щоб оця частинка повинна сісти сюди на стопор. Ось бачите, так я вам покажу. Ось так, де пружинка йде. Пружинка з одного і з другого боку сідає сюди, щоб тут шарик ходив добре і конус був. Воно сідає туди на упор. Ось так, бачите? Все сіло. Оце все вимиваєте, чистите, підшипники, щоб були хороші. І будемо ми збирати коробку передач. Так, зберемо першим разом. Вже взялися за цей вал, який відповідає за переключення передач. Ставимо спружинку. Ось так. Втулочку.
У лапку закладаємо. Ось так це повинно бути. Пружинка повинна тиснути на вал. Ось так, чик. Який буде фіксувати передачі. Ось по копірному валі по цій ромасці він буде ходити. На ромасці тут у нас шайба запресована зразу стоїть. Це все, цей вузол цілий. Покажу, як вам є копірний вал, як закладається. Але нам треба першим ділом поставити, ту-ту-ту, щоб не забув, першу передачу. Так, є. Там підшипничок ігольчастий складений. Тепер беремо первічний вал. Зуб поміж зуб. Все тут сіло. І зараз будемо закладати копірний вал. Копірний вал стоїть ось так. Щоб не помилився я. Ось так. Тримаєте за ромашку. Ось тримаєте за ромашку. Догори зубками. Крутите вліво до упора. Вліво проти годинникової стрілки. Є упор. Так, вилка догори. І так само нижню вилку до упора. Є. Ось так вилки потрібно нам закласти в коробку передач. Ось так вона повинна бути. Вал тримаєте, крутите до упору вліво, вліво і вліво. І це все складається на четвертій передачі. Четверта передача. Зараз нам потрібно поставити зразу ось так вал. Цю довшу вилку сюди, до упору вліво. А цю третю і четвертою сюди. Ось так вони повинні дивитися одна на одну, як бачите. До середини. Бачите шестерня, з якого боку вилка? З правого боку сідає, а там шестерня з лівого боку вилка сідає. Одна до одної дивиться. І тепер нам потрібно це все завести. Копірний вал, щоб сів туди на своє місце. Цей вал заліз на ігольчастий підшипник і його не висипав, а ця шестеренка зверху. Це все просто закладається, тільки в мене тут немає вам як показати. Може і покажемо. Зараз ми це камеру трошки так. І зараз все ми вам покажемо. Це ось так. Як бачите, шестерня є, вал є. Крутимо, щоб попало на шліци.
Так, на шліці там сіло. Тут теж сіло, обережно. І заводимо копірний вал на своє місце. Складається все на четвертій передачі. Є. Так, сіло. Нічого не бийте, це все повинно ходити від руки. Як бачите, все має сідати. Головне, щоб ви попали цим валом, де йде зв'язочка передна, щоб ви сіли на той нижній гольчастий підшипник, би воно там сіло і голки не висипалися знизу. Там все чітко сіло, тут сіло. Перевіряємо. Це все стоїть у нас. Так, і тепер не забуваємо шестерню. Є. Так. Шестерня стоїть на місці. Нагадую, тримаєте вал, крутите вилки до упора уліво і уліво. Проти годинникової стрілки. Тепер потрібно закласти вал, який тримає фіксатор і спружинку. Зразу сюди закладаємо, щоб воно туди в корпус не впиралося. Зараз вам покажу. Надіюся, що покажу. Так. Це у нас сюди. Тримаєте фіксатор, щоб ромашку сів. Так. Там є у коробці, у картері свій прорізь під спружину, запихаєте в прорізь, щоб воно сіло. Затискаєте до упора. Так. І воно потрібно, щоб оцей вал, який ви заклали, ось там є прорізь у картері, де спружинка сідає, закладаєте в прорізь. Копірний до упора вниз. До упора, він не повинен вам вилазити догори, має сидіти до упора. І той фіксатор має дивитися на ромашку. Ролик той дивиться на ромашку, на копірному валі. Фіксатор. Ось цей ролик, фіксатор, дивиться на ось цю ромашку. Щоб ви його туди дужче не затиснули. От сюди. Щоб ви туди дужче його не затиснули, добре все перевіряйте. Хоча там так, і тепер дивіться, що виходить по мурав'ю. У нас повинна стояти Копірний вал повністю не тако на третій передачі. Бачите, десь дивіться, я вам зараз тако ось так покажу. Не ось так повинно тримати, ви це все позакладали, а потрібно, щоб вилка четвертої передачі ось ця стояла тут угорі повністю. Тобто на четвертій передачі ви його складаєте. Так, крутимо на четверту, чик, воно піднялося, бачите, в самий-самий верх. Все. Ось так, ось тут повинно бути, коли вилка на копірному валі піднята повністю догори, значить шестерня у зацепленню ось ця стоїть з цією четвертою передачу. Ви це так поставили, крутите валами, вибрали четверту передачу шестерню, крутите валами, ось так, бачите, все крутиться, нейтральна передача у нас зараз є. Получається, вал у середині стоїть, фіксатор ось цей, ось там є фіксатор, він стоїть на четвертій передачі. І зараз ця вилочка угорі, все крутиться на нейтральній передачі, як бачите. Не забувайте ставити шестерню четвертої передачі. Чик. Все, і зараз воно не крутиться. Це стоїть угорі. Ось це такі головні нюанси. Зараз далі кладемо собачку. Ось так цю собачку кладемо. Беремо полумісяць, який переключає передачі. Ставимо на цей перший зуб. Ось так. Зараз будете бачити, я вам продемонструю. Ось цей перший зуб, бо тут можна протупити, можна поставити ось так. Як бачите, можна ось так поставити, можна ось так поставити. А нам треба поставити ось на цей перший зуб. Ось бачите, ось на цей перший зубчик. Ось на цей перший зубок, щоб він переключав. Бо як поставити так, не буде передачі. Має бути ось так, чик на перший зуб, як бачите. Ось тут воно сіло, і те правильно так складається. Ось тут воно сіло на перший зуб. Це і четверта передача. Це догори, у зацепленню четверта передача стоїть, як бачите, можете зняти, все воно має крутитися легонько. Ставимо назад четверту. Все готово. Собачку цю заклали на четвертий зуб. Тут полумісяць на перший зуб заклали. Тут, як бачите, орієнтир такий є на вторічному валі, є на полумісяці спилений зуб. І коли ви крутите, тоді шестерня, получає, в нього не чіпляє. Ось так, бачите? Ось тут воно не чіпляє. Так спеціально пропилено з заводу. Воно не чіпляє. Все, тепер є четверта передача. Будете переключати на першу полумісяць, буде перекручувати і буде копірний вал крутити на трету, другу, першу і нейтральну. Ось це головний момент. Зараз я ще вам розкажу, дивіться, поставимо собачку, яка переключає. Тут є зубки.
Теж раз, два, три, чотири. Поставимо собачку на четвертий зуб. Ось тут має бути на четвертому зубі. І так і дотискаємо на четвертий зуб. Перевіряйте, щоб ті собачки там у вас ходили, би все було добре. Все є там на четвертому зубі. І тепер ставимо спружинку. Спружинку обережно, плоскогубцями заводити одну поза одну, за фіксатора. Обережно на пальці, бо може <laughs> побити пальці. Все. Тут стоїть на четвертому зубі, полумісяць тут стоїть на першому зубі. Вилка четвертої передачі в самій горі. Нейтральна передача зараз у нас виходить через те, що нема шестерні четвертої. Ставимо четверту і все чітко. Чик, все. Зараз четверта передача. Ось це головні нюанси, коли складаєте коробку на мурав'ю ТМЗ-200, Муравей, Тула, Туліца. Перший зуб не забувайте. На собаці четвертий зуб. Все, і вилочка догори. Ось так. А ми продовжуємо далі збирати мотора. Так, і продовжуємо збирати мотора ТМЗ Муравей Тула. Намазали картерами, помазали герметиком Victor Reinz. Але маленьким тоненьким слоєм. Так само і цей картер теж вже промазали. Прокладочка в нас з пераніту. Чудо прокладочка. Так, зараз будемо ставити прокладку на своє місце. Прокладка вирізана, все проміряно, вона чистенька. Акуратно не первіть. Все обезжирюйте, обов'язково з картерів повидувайте з різьби. Все, що там є, залишки масла, герметику, краски старої. Цей мотор був такий у красці, що просто капець. Все повторює форму картера. Прокладка вирізана під картер. Беремо верхній картер. Все помазано, перевіряємо, чи тут все добре стоїть. Ставимо на направляючі. І повинні картера самі туди сісти. Без молотка. Все. Як бачите, у нас є п'ята передача. Коробка збирає. Це четверта передача, перепрошую. У нас є четверта передача. Мотор збирається на четвертій передачі, як ви знаєте. Як не знаєте, вам підскажу. Все, картера сіли на своє місце. Четверта в нас є. Вал крутиться.
Закручуємо. Ставимо болти, шайби, гайки, гравера. Не забуваємо, болти всі миємо, щоб все було чисто, як у аптеці. Так, кладемо болти всі, затягуємо картера. Так і позбирали ми мотора, зібрали ми коробку передач, як бачили. І коли це все вже скручено, я наживлюю на три болта. Один болт, другий, третій. Як виходить, вали крутяться в нас. Ось можу вам показати. Зараз є четверта передача, от шестерня перша, і бачите, вона не болтається. Не болтається, доста добротна шестерня. І виходить, що поставив я лапку, позичив сусіда від Тули. Зібрано все на четвертій передачі. Все вперед, третя, друга, перша, тоді аж нейтральна. Тут стоїть копірний вал суто муравйовський. Все це провірив. Коли переключаєте передачі, крутите валами, крутите валом або цим, або валом зв'язочки, щоб зуб на зуб не попав, би то переключилося. Провірили в самий низ, я це все поклацав, провірив, є всі передачі, переключаються вниз, на нейтральну, потім йде нейтральна, так як то у мурав'ю. Взад перша передача, є друга, є третя, є четверта. І на четвертій передачі це... І ось така була процедура зборки коробки передач на мотоцикли моторолери Муравей Тула ТМЗ-200. Все в нас чітко включається, все провірено. То вже будуть нові серії, в новій серії буде, як я буду збирати далі мотора. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в новій серії.